Рада бачити вас на другому уроці нашого курсу. Сьогодні ми поговоримо про те, як працює наш мовний апарат і чому артикуляція є ключовим елементом у формуванні чіткого та виразного голосу. Почнемо з анатомії мовного апарату. Коли ми говоримо, задіяно багато органів – губи, зуби, язик, піднебіння, а також голосові зв'язки. Кожен з них відіграє важливу роль у створенні звуків. Наприклад, губи та язик допомагають формувати приголосні звуки, а піднебіння впливає на вимову голосних. Усі ці елементи працюють разом, щоб ми могли чітко та зрозуміло передавати свої думки. Давайте детальніше розглянемо кожен з них. Губи допомагають формувати звуки, такі як б, п, м. Вони також відповідають за форму рота, що впливає на звучання голосних. Зуби є важливими для вимови звуків типу с, з, т. Вони утворюють бар'єр, через який проходить повітря, створюючи ці звуки. Язик – це, мабуть, найгнучкіший та сильний орган мовного апарату. Він відповідає за такі звуки, як л, р, а також за зміну положення в ротовій порожнині для створення різних голосних. Піднебіння. Тверде та м'яке піднебіння допомагають у формуванні звуків к, г, а також впливають на резонанс голосу. Голосові зв'язки. Вони коливаються, коли через них проходить повітря. Саме вони створюють основний звук, який потім модулюється іншими частинами мовного апарату. Артикуляція – це процес роботи всіх цих органів разом, щоб створити чіткі, зрозумілі звуки. Від того, наскільки добре ви контролюєте артикуляцію, залежить ваша здатність доносити інформацію до слухача. Чому це важливо? Чітка артикуляція робить вашу мову зрозумілою, допомагає уникнути непорозумінь і покращує загальне враження від вашого виступу. Навіть найкраща ідея може загубитися, якщо ви говорите невиразно або нечітко. Зараз я хочу запропонувати кілька вправ, які допоможуть вам покращити свою артикуляцію. Вправа перша. Губки витягуємо вперед, в нас працює коловий м'яз ротика, і ми маємо відчувати велику напругу, прямо в губках, і тягнемо ці губки вперед, і вправо направляємо, і вліво. Показую. Тепер догори і вниз.
Слідкуйте за тим, щоб у вас не рухалася ваша нижня щелепа. Зубки між собою, вони нібито стиснуті і працюють тільки коловий м'яз губ. Далі, що ми робимо? Ми губки витягуємо так само вперед і робимо посмішку, але без зубів. Під час виконання цієї вправи ми маємо слідкувати за тим, щоб в нас не тягнулися м'язи шиї. Наші м'язи мають тягнутися догори, нібито, не знаю, нас за ниточки тягнуть. Тепер залишаємо цю позицію, але робимо тепер посмішку з зубками. Так само в моменті виконання цієї вправи, коли ви дивитесь на себе в дзеркало, слідкуйте, що відбувається з вашою шиєю. Не має бути такого. Так неправильно робити. Ваша задача так само м'язи переправити, да, перенапружити на верхню частинку, нібито вас тягнуть, і розслабити вашу шию. Нижня губа має бути розслаблена. Наступна вправа – це ми беремо верхні губки і нижні губки і сковзаємо по зубках. Під час виконання цієї вправи слідкуйте за тим, щоб так само не напружувалася шия. Бажано, щоб щелепа нижня завжди тягнулася вниз і губки нібито натягуються на зубки, що верхня, що нижня. Не зажовуйте. Наступні вправи робимо на язичок. Кожну вправу намагайтесь робити від 5 до 10 мінімум разів і кілька повторень, наприклад, 2 або 3 кола на початку. Не поспішайте робити цю вправу. Кожна вправа має бути зафіксована і зрозуміла вашим мозком, що, де, як працює. Швидкість тут не має ніякого значення. Має значення тут, в даному випадку, ваша техніка і правильність. Добре, що робимо? Вправи на язичок. Язичок витягуємо вперед, може напружитися ваша вуздечка і трішечки корінь язичка. Тягнемо язичок вперед, нібито як дротики кидаємо. Тепер робимо наступну вправу на язичок. Язичок зараз так само напружуємо, висовуємо його вперед, ділимо на дві частинки, передню частинку язичка загортаємо назад до ротика.
Тепер другу частинку язичка розширюємо і нібито як, не знаю, як лопаткою загрібаємо все в себе. Слідкуйте за тим, як працює ваш язичок. Він має спочатку напружуватися, потім він має трішечки розширюватися. Головне, не поспішайте. І ще момент, не маєте губкою тримати нижній язичок, бо іноді роблять помилку, роблять якось і допомагають нібито нижньою губкою. Ні, язичок працює самостійно. Все інше воно зафіксовано або внизу, і язичок нібито у просторі. Добре, що зараз робимо наступне? Язичок приклеїли до м'якого піднебіння. Ми тим самим розтягуємо вуздечку і тягнемо щелепу вниз, тягнемо все вниз, язичок тягнеться в цей момент догори, він приклеєний до твердого піднебіння. Тримаємо впродовж 5 секунд і потім робимо клац. Я буду рахувати на пальцях і робити клац, це означає, що мій язичок опустився вниз. Показую. Робіть так мінімум десь 5 разів і до 10. Маєте розтягнути свою вуздечку. Наступна вправа дуже корисна для тих, хто не може вимовляти, точніше, або може вимовляти, але дуже складно вимовляти літеру Р або Л. У нас є верхнє піднебіння. Язичок має бути напружений, так як я говорила в попередньому уроці, да, що верхнє піднебіння відповідає за літеру Л та Р. Наша задача – язичок, кінчик язичка, він спочатку має бути напруженим, тягнеться і фіксується на верхньому піднебінні, потім він розширюється і бокові сторони язичка мають доторкнутися до правих і лівих зубів, які зверху. І працює тільки сам язичок, губки, щелепа не допомагають, тільки сам м'яз язичка. Показую, як це відбувається. Робите спочатку повільно, можете додати навіть трішечки звук, наприклад, зробити спочатку так. Л, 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 щоб ви відчули, як працює повністю ваш м'яз. Потім спробуйте трішечки пізніше або навіть одразу зробити це без звуку. Показую. Язичок не має падати кудись назад чи ще кудись. Він має повністю лягти по верхньому периметру, по верхньому піднебінню.
Л. Спробуйте, як вам буде зручно. Після вправ на артикуляцію краще почати одразу спробувати вимовляти складні скоромовки або комбінацію складних приголосних. Почнемо з комбінації складних приголосних. Кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. Слідкуйте, як працюють мої губки, коли я вимовляю голосні І, Е, А, О, У, И. На цих голосних ви можете також тренуватися для того, щоб ваш мовний апарат, ваші м'язи прям нібито грають, нібито малюють ці літерки. Ви маєте любити кожну літерку. Далі. Ткпі, ткпе, ткпа, ткпо, ткпу, ткпи, дгбі, дгбе, дгба, дгбо, дгбу, дгби, вдіті, вдете, вдата, вдото, вдуту, вдити, кікпті, кекпте, какпта, кокпто, кукпту, кикпти. Спочатку пробуйте робити повільно, а потім пришвидшуватися. Не робіть одразу кпті, кпте, кпта, тому що ви навіть не встигнете зрозуміти, що відбувається у вашому ротику, як вимовляється кожна літерка, а де мій язичок, поставте собі питання, а де мої губки, а як працює моє піднебіння, а як я зараз дихаю, тому що має бути ритм в читанні і має бути правильна артикуляція. Якщо ви її губите, виходить каша у ротику. І ще один малесенький момент, коли ви хочете чітко говорити, уявіть, що у вашому ротику, не знаю, нібито горішок, який ви не маєте з'їсти. І ви трішечки на привідкритому ротику це говорите. Поїхали далі. Стізді, стезде, стазда, стоздо, стузду, стезди, здісті, здесте, здаста, здосто, здусту, здести. Тепер буде складніша комбінація, це літера С і Ш. С, С, С. Ми вимовляємо, пам'ятаємо, зубки, язичок і губки в нас розходяться горизонтально. А на літеру Ш, Ш губки йдуть вперед. Тому слідкуємо за цією комбінацією, щоб в нас не було С, Ш або Ш, Ш якось в одному положенні. Це буде вже помилка і буде буква з'їдена. Поїхали. Сштіті, сштете, сштата, сштото, сштуту, сштити. Тепер навпаки буде. Спочатку в нас буде ш, ш іти, а с, ш, ш, а с в нас буде роз'їжджатися. Ш, ш, с, с. Угу. Шихсві, шихсве, шихсва, шихсво, шихсву, шихсви.
Фіфтчі, фефтче, фафтча, фуфтчо, фуфтчу, фифтчі. Піпткі, пептке, паптка, поптко, пуптку, пиптки. Зараз буде трішечки складніше, але так само ми маємо тут працювати з язичком, з губками, з зубками. У нас має бути з, з, губки також розходяться, працює ще й зубки. Потім у нас іде ж, ж, губки йдуть трішечки вперед. І в нас тут є ще буква буде Р та Л. Це означає, що ми маємо тримати дуже міцно язичок біля верхнього піднебіння, і він в нас має бути таким дуже міцним. Поїхали. З, з жрелі, з жрале, з жрала, з жроло, з жрулу, з жрели. Чому я так виділила вам з? Так само спробуйте читати. Не намагайтеся з жрелі, з жрале. Спробуйте це пізніше, але на початку можете так само з жрелі, з, з, щоб у вас воно аж мало вібрацію невеличку. Далі, наступна комбінація буде з більш ефектом на літеру В. Ми пам'ятаємо, що літера В має вимовлятися верхні губки, ой, верхні зубки мають трішечки, да, В, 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 нібито входити в нижню губку. І вона така прям дуже міцна. Вліверл, влеверл, влаверл, вловерл, влуверл, вливерл. Прочитайте ще кілька разів це самостійно в повільному темпі, а потім починайте прискорюватися. Тепер переходимо щодо скоромовок. Скоромовка має велике теж значення в читанні. Не намагайтеся її проторохтіти, намагайтеся її вичитати так, щоб ваш мовний апарат звик до кожної літери, до кожної комбінації. В інтернеті ви можете знайти, і у вас буде так само посилання дуже різних скоромовок. Одна із малесенький шматочок вам прочитаю. У четвер, 4 числа, о четвертій дня, у центрі столиці садівник розсадівникувався. Тут важке слово йде розсадівникувався, тому що в нас іде подвоєння з і си. Вони по артикуляції вимовляються майже однаково по, да, структурі, по техніці. Тому ви можете розділити і зробити невеличку таку паузу. Повторюю від початку. У четвер, 4 числа, о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та розарій у садочку навпроти. Потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипиленятами. Якраз із пилипиленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип. Притупив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки. Виросли липки і у Пилипа, і у Пилипка, а Пилипиця напекла пироги переперчені, перцем переперчені.
Відслідковуйте, як ви говорите. Поїхали далі. Регулярне виконання цих вправ зміцнить ваш мовний апарат і зробить ваше мовлення більш виразним. На цьому ми завершимо наш урок, і я запрошую вас на наступне заняття, де ми детально розглянемо дикцію та її зв'язок з артикуляцією. До зустрічі на наступному уроці!